Якщо ж якась душа згрішить, наприклад, почує голос взяття клятви, а вона була свідком чогось, або бачила, або знала, то якщо вона не оповістить про це, то візьме на себе гріх. Або якщо якась душа доторкнеться до будь-якої нечистої речі, чи то до мертвечини, чи то до нечистої здобичі хижака, чи то до мертвечин нечистих гидот, чи то до мертвечин нечистих тварин, або доторкнеться до нечистоти людини, до будь-якої її нечистоти, доторкнувшись до якої оскверниться, і це від неї утаїться, та згодом вона усвідомить це, то вона допустилася переступу. Або якщо якась душа, виразно промовляючи вустами, присягнеться зробити щось погане чи зробити щось добре, у всьому, щоб лиш людина не промовила із клятвою, і це втаїться перед її очима, та згодом вона усвідомить це, то вона згрішила в якійсь одній із цих речей. Тож нехай вона визнає гріх, яким у цих випадках згрішила, і принесе Господу за те, чим допустилася переступу, за гріх, яким згрішила, самку, ягничку з овець або козеня із кіз, в жертву за гріх. Священник звершить за неї викуплення, за її гріх, яким вона згрішила, і цей гріх буде їй прощено. Якщо ж її рука не спроможеться на вівцю, то нехай принесе Господу за свій гріх, яким згрішила, дві горлиці або двох голубенят. Одне – в жертву за гріх, а друге – у всепалення. Нехай принесе їх до священника, і священник принесе спершу те, що в жертву за гріх. Священник скрутить йому голову від шиї, але не відділить її, і покропить кров'ю жертви за гріх по стінці жертовника. Решту ж крові вицідить до підніжжя жертовника. Це є жертва за гріх. А другого він приготує на всепалення, як належить. Так священник звершить викуплення за її гріх, яким вона згрішила, і їй буде прощено. Якщо ж її рука не знайде й пари горлиць чи двох голубенят, то нехай принесе у свій дар за те, що згрішила, десяту частину ефи питльованого борошна в жертву за гріх. Хай не поливає на нього олії, ані не кладе на нього ладану, бо це є жертва за гріх. Нехай вона принесе його до священника, а священник, набравши з нього повну пригорщу, як його пам'ятну частку, покладе на жертовник всепалень для Господа. Це є жертва за гріх. Так священник звершить за неї викуплення, за її гріх, яким згрішила в одному із цих випадків, і їй буде прощено. Те ж, що залишилося, буде для священника як жертва борошна.
Господь промовив до Мойсея, кажучи: коли якась душа забуде щось через забудькуватість і ненавмисно згрішить проти якоїсь з Господніх святих речей, то нехай принесе Господу в жертву за свій переступ барана без вади, з дрібної худоби вартістю срібла сиклів сиклем святощів, за те, у чому допустилася переступу. А те, чим згрішила проти якоїсь із святих речей, нехай вона відшкодує, надбавить до того ще п'яту частину і дасть те священникові. Священник звершить за неї викуплення бараном жертви за переступ, і їй буде прощено. Душа, яка згрішить та скоїть якусь з усіх тих речей, що Господь наказав, що їх не слід чинити, а вона не знала цього, і вона допуститься переступу і візьме на себе гріх, нехай приведе до священика безвадного барана з дрібної худоби вартістю срібла у жертву за переступ. Священник звершить за неї викуплення за її помилку, якою вона помилилася, та не знала цього, і їй буде прощено, адже вона таки допустилася переступу перед Господом. Господь промовив до Мойсея, кажучи: якщо якась душа згрішить і легковажно знехтує Господніми заповідями і вчинить шахрайство у справах із ближнім, в отриманому від нього на зберігання, чи навколо спільної власності, чи навколо грабунку, або якщо пригнобить чимось ближнього, чи знайде щось загублене і скаже про це неправду, і неправдиво присягнеться про щось з усього того, що людина може вчинити, грішачи цим, і буде, коли вона згрішить і допуститься переступу, то нехай віддасть те, що пограбувала, чи те, у чому пригнобила, чи те, що було їй дано на зберігання, чи загублене, яке вона знайшла. З будь-якої речі, про яку вона неправдиво присягнулася, нехай того дня, коли буде викрита, відшкодує саму суму, надбавить до неї ще п'яту частину і віддасть тому, чия вона є. А як жертву за свій переступ, нехай принесе Господу безвадного барана з дрібної худоби вартістю, відповідною до того, у чому допустилася переступу. Священник звершить за неї викуплення перед Господом, і їй буде прощено, щоб з усього того вона не скоїла і не допустилася тим переступу.